Лист засудженого вояка до своєї жінки оповіла з українського життя в Австрії під час лихоліття року 1916 Ольга Кобилянська. Я здоров і бажаю і тобі, з ласки Бога, такого самого здоров'я! Більше не можу казати, що далі буду оповідати все важне, Маріє. І я знаю, що я тобі моїми словами справлю жаль, але я мушу тобі щиру правду сказати, все хоче і Господь. І Бог, і я сам один свідок того, що я маю в своїй душі, що тобі пишу, який я по правді є. Так, Маріє, не дуже довго тому снилося мені, що я був вмерлий. При чим було чутно і якісь вистріли скрізь. Чи здалека, чи зблизька, цього я вже докладно не знаю. Мені здається, що все мене не обходило. Мене нічого не боліло, мені і не текла кров, з якої би там рани. Я був мертвий. Лише в душі чув я такий біль, такий тяжкий, глибокий жаль, котрого не міг заглушити і гук крісових вистрілів. Ой, Маріє, а тому жалю була винна ти. Ти сама одна на цілім світі, бо я бачив далі у сні, що я був застрілений. А ти не могла собі між нашими сімома дітьми супокою і роботу найти, а вмісто того бігала кудись, щоб себе стратити, а то все через те, що я був вмерлий. Раз погнала ти доставу в поле, щоб з розпуки втопитися. А мій батько мусив за тобою все слідити, щоб тебе перед втопленням врятувати. Другий раз побігла ти в ліс, щоб на гіляці повіситися. Перед тим мені ще і сьогодні страшно. Третій раз очікувала ти вночі червоні ліхтарні залізниці, щоб кинутись на шини, та наново надбіг мій старий батько. І перешкодив тобі. Маріє, жінко моя, що зробили тобі наші діти, що ти хотіла їх покинути? Вони ще такі дрібні, як цітки, а їх так багато жінко. Що зроблять вони без тебе і без мене? Не згуби розум, не згуби його, бо таке діється лише в нас на війні. З деякими вояками і офіцерами, коли видять забагато крові, відірвані голови, руки і ноги, і негодні більше на все дивитися. Але ти не згуби його, не згуби його, моя жінко, ти маєш семеро дітей. Так було то все. А я мусив тобі все розказати. Не забудь, цей сон, а колись, як наші діти повиростають, нехай його своїм дітям оповідять. Нехай він не затратиться, хоча їх батько з їх круга відмаширував. Чи не спищало котресь із них саме тепер, неначе б до нього зближалося якесь марево, чи не хоре котре? Наймолодше, може, не зближається до нього смерть. Вона тепер усюди паном, а дитина перечуває і кричить. Не розболійся, моя жінко, бо відтак воно буде ссати твою грудь і піде за батьком. Може, це хлопець? Я його не видів, те сьоме, маширував все далі і далі від нього, коли воно на світ прийшло. Уважай на то ту дитину Маріє, мені лячно за сею сьомою. Мене наново і вже в послідній раз припровадили назад з військової канцелярії сюди у в'язницю, і я знов сиджу сам, як і передом. Не вбивай ніколи цвіркунів, Марії. Хоч би вони тобі лізли і на груди, і на губи. Цвіркуни цвірінькають вона вдома, як в хаті, смеркається, а в печі огонь горить. Ми збираємось в хаті з поля по роботі і на приспі чекаємо на вечерю. Тоді от цвірінькають з якогось закутка, далеко заховані. Я мушу плакати, Маріє. Мене очі так болять. Наче б я мав вмісто їх огневі кулі в голові. Ой Маріє. Господь видить все, не вбивай їх. Я ще маю дві години за тими мурами сидіти, а цвіркун, що заліз сюди, непомітно, цвірінька є від часу до часу так жалісно, що приводить мені мою Батьківщину, моє поле. Мою хату тебе і дітей перед очі, і є і моїм посліднім камратом, котрого я чую. Цвіркун, як гарно колихалось перед роком наше жито, Маріє. І сього року колишиться жінко, гай, гай, як колишиться і сього року, але. Чи я кажу що? Чим більше затискаються губи, тим більше ллються сльози з очей. А я хочу до тебе писати, але ти не плач. У моїй загратованій в'язниці так тихо, світло лиш крачком впадає, і лиш ми оба сидимо тут. Він слідить за мною, а я прислухаюсь йому. І мої сльози спливають. Ніхто мене не чує, я тут чужинець і то, що з мене зробила війна, бо позір був проти мене. Цвірінька, й мій камрате, безперестанку, там вдома, цвірінька й моїх семеро дітей округ колін своєї матері, коли вона їм їсте варить, а їх тато. У в'язниці сидить і смерті дожидає. Смерть не є лиха жінко, не нарікай на неї. Чи вона накидається кому, чи приходить сама з себе, все є якесь інше нещастя, що приводить її з собою? Ой ти, цвіркуне, ти мій послідній, останній, ти мій камрате. Що приводить мені мою батьківщину перед очі і мою смерть. Але цить, він замовк на якусь хвилину. Я сповідався. Тепер хай приходить. Мені не страшно, коли б лише одного не було жінко, неначе відро повне крові виринає і підходить питання з моєї душі і тоне назад. За що я терплю? За що? Чи моя мова тому винна, віддалення від моєї рідної сторони батьківщини? Чи тому, що лиш Бог один свідок моєї невинності? Так часто чую я, як наших мужиків, обвинувачено за зраду. Так часто, але. Цить, все скінчилося, з моїм питанням настає і кінець моєї долі. Я ще маю дві години жити і випросив собі у панів офіцерів Військового суду, щоб я, за ким мене розстріляють, до тебе міг писати. Так я і пишу потрохи, як той зроблений кінь, що тягне свій плуг. Десь мусить раз кінець настати, чи ти його в мене видиш, жінко? Де є межа? Я з моїм полком відмашерував до Італії. Тут подибало моє нещастя, воно приходить і відходить. А коли. Не маєш себе на бачності. відки воно приходить, то відтак приходять другі і кажуть тобі, що ти є. І ти стоїш, і дивишся, і ти стоїш, і думаєш, і з тим ти є той сам, що й передом був. І ти є пропащий. Так, Марійко, дякую Господу, що ти є жінкою. Все є. Багато бути жінкою, а ще важче бути мужчиною, вовком. Коли ми мусили відтягнутися з під, я вже не знаю імені тої місцевості, і, Господи, прости мені, оце остався я в окопах, я спав, як вбитий. Ніхто мене з тих не збудив, що відтягалися. Тоді, буває, так, як сполошені птахи відлітають. Я спав, здається, навколішки. Сама тиша збудила мене, бодай би я був ніколи не збудився. Відтак я лазив дальше в окопах і шукав за камратами. Ні одного не було тут. Пусто всюди було, я ревів з жалю. Що мене полишено? Вай, Маріє, Маріє. Що ти знаєш? Що один вояк на війні значить? Що жаль значить. Я оставсь, як мені здається, сам один в краю ворога. Хто мав тепер моїм камрадом стати? Чи ти все не вгадуєш? Але я нічого не кажу. Я виліз врешті з окопів з резерву, але тобі не треба все, все знати. А я не маю часу, я маю ще не сповна дві години жити і через оці дві години хочу з тобою на всім світі побути. Я блукав, ніким не остережений повсюди, я шукав мій полк, мою компанію. Моїх камератів я голодував, я уникав ворога, що є, як та гадюка, я не думав про своє життя, як і не думав я про своє життя і тоді, як кулі градом около мене били. Я до куль вже звик, а ходив, як в дощі помежи куль. Ай, що там моя жінко, коли ти наших семеро дітей родила. Перше, друге, всі, а відтак і те сьоме, чи ти думала тоді про твоє життя? Ти робила, що робила, бо інакше не йшло, так буває і з вояком на війні. Чоловік нічого не думає, він дрожить, він є в посередині гуку канон, він є глухий, він є в посередині реву, зойку, він нічого не має з собою до діла. Чоловік хоче лише скорше й скорше силу в залізі вперед гнати. Більше й більше чоловік не є тим, Маріє, чим він вдома був. Чоловік є, є, я знаю все аж тепер. Відколи я смерті так часто в очі зазирав, і жодного страху не зазнавав нічим. Жінко. Ти з цього не знаєш. Тут працює щось інше замість нас, тут працює залізо і вояк є нічим. І чоловік, що вдома був є нічим, і багато соток і тисяч все є нічим. А Бог ай Маріє. Чи я скричав? Чи все був твій голос, що добився до мого вуха, серце роздер. Марійко. Відтак найшли мене наші в тих окопах, з котрих мусили відтягнутися. Я хитався на ногах з голоду, я майже цілими днями не мав нічого в роті, а в грудній кишені мав, я одробини своєї рідної землі, котру мені батько всунув в кишеню, коли ми прощались впосліднє і сказав: на коли б ти впав, хоч би і на чужині. Нехай тебе проведе рідна земля і перед Бога, вона свята. Тепер мені відібрали і її, так само, як і оружіє, коли мене віднайшли, відтак взяли мене під ескорту і поставили перед воєнний суд. Я не знав, яка була моя провина. Я був з голоду і жури безсилий, хіба за те, що я спав, як от вони з окопів відтягалися, і через те, може, себе перед ворогами спас. Я хотів боронитися, але не розумів їх мову добре, так само, як вони і мою не розуміли. Воєнний суд є невмолимий, скорий, як вогненний крізь. Не питає багато лише б'є. Трафить, не трафить. на те він і кріс. І моя мова, моя матерня мова. Ми обоє втратили нараз під ногами грунт. Щось сталося. Кілька слів в чужій мові і вона, і я утонули. Цить, Марійко, цить. Я зрозумів. Що мені заявили? Мене мали за зраду розстріляти. Моєї мови не знав ніхто. Вона була так здалека і опущена, хто і слухав її. Вона не дає нічого чужим, і чи дав я їм що? За зраду розстріляний. Я не маю більше нічого казати, я вже готов. Добре, що я очі замкну, що будучність принесе, будуть твої очі і очі наших дітей бачити, бо я сам нічого не дожив. Хіба те, що я і моя мова мусять вмерти, що навіть куля ворога не роздерла мої груди лише глибокий темний жаль. Що з замкненими губами піднятою рукою і німим мовчанням назад до моєї рідної землі поверне. Марійко, не плач, диви, бо не думай про мене, думай на ту землю, котру тобі записую, на твій зелений клаптик, через котрий журчить потік, стоїть верба. Що все перед великодним цвіте, з котрої ми обоє носили шутку на посвячення в шуткову неділю, пам'ятай про нашу корову, котра вас в хаті годує, і за мною рикала, коли, відходячи, я її впосідні сіна в жоліб кинув. Дбай, щоб ніколи не було голодна. Пам'ятай про діти, котрі тобі лишаю. Пам'ятай про старого батька, котрий мене тратить. Аж коли я з ним прощався, я побачив, що він майже білий став, і його крижі угнулися. Я не питаю, який він тепер став. Шануйте його, не згуби розум, як декотрий вояк у війні. Не згуби його. Моя жінко, дбай про себе саму, котрій я вірність присягав, Позирай часто на сонце, на те Боже сонце, котре я так зарані покидати мушу, від часу до часу засвіти свічку перед Христом, спаса. Твій чоловік. vasil vé.